Всім привіт! Сьогодні отримала ще одну невеличку посилку з сайту IHERB. Замовлення робила вже не зі знижкою мінус 26%, а знижки були більшими, це 50%, і також є товари за ціною 1 долар. По вазі це найменша посилка, яку я колись отримувала з сайту IHERB. Давайте дивитись, що в ній було. За ціною 1 долар замовила маски від Ideal Love. Раніше вони були у розділі пробників, але ніколи не вдавалося додати їх собі в корзину, тому що завжди хотіла щось інше. Таким чином, я ще не писала на них відгуки і, замовивши за ціною 1 долар, написавши відгуки, я повернула собі цей долар на рахунок, і маски мені вийшли безкоштовними. Це дуже вигідно, завжди звертайте свою увагу. Перша маска з кокосом, зволожуюча. У Альони в відео також бачила ці маски. Якщо дивишся мене, Альона, величезний тобі привіт. Далі маска з авокадо, з мигдалем, дуже життєрадісна в них упаковка, з медом живильна, з ягодами асаї, відновлююча, і з персиком освітлююча. Давно хотіла замовити від Natural Factors цитрат калію 99 мг, 90 таблеток, приймати по одній таблетці в день. Калій нам потрібен для нормальної роботи серця, для кращого засвоєння білка в організмі, і також він потрібен тим, хто тренується. Я роблю тренування майже кожен день, тому вирішила пропити цю добавку. З розділу пробників замовила за ціною 1 долар шоколад. Він виявився дуже маленьким, всього-навсього 9,9 грам. Чорний 88% какао, теж написала на нього відгук, і 1 долар повернувся мені на рахунок. Але повторно вже невигідно його замовляти. За такою ціною дуже маленький по вазі. Зі знижкою 50% замовила серум від Radiant Seoul в об'ємі 25 мл, тюбик повністю упакований в поліетиленову плівку. Термін придатності дуже хороший, до кінця 2024 року, хоча на сайті в розділі з цими товарами по знижці було вказано, що вони або знімаються з продажу, або в них закінчується термін придатності. Але і у серума хороший термін придатності, і у масок також він хороший до кінця 2023 року. Я обов'язково встигну їх використати.
Замовила пребіотик. Він також раніше був у розділі пробників, але потім він вже був в цьому розділі зі знижками за такою ж ціною, як і пробний варіант. Тут у складі ще міститься куркумін, імбир та босвелія. Три пакетика в коробочці. Пребіотик, я вже казала, що потрібен для кращого засвоєння пробіотиків. Це їжа для корисних бактерій. І останнє, що було в моєму замовленні, набір, промонабір від Beplain з чотирма засобами. В цьому наборі міститься засіб для вмивання обличчя, серум, тонік та заспокоюючий гель для обличчя. Зараз відкриємо його, він запакований ось такою наліпкою, і подивимось ці засоби, як вони виглядають всередині. Дістала все з коробки. Засіб для вмивання в об'ємі 20 мл для вмивання обличчя, тонік теж 20 мл, серум дуже маленький, тут об'єм 5 мл, ампульний серум. І останній засіб – це гель заспокоюючий для обличчя, зволожуючий в об'ємі 20 мл. Дуже цікаво буде познайомитись з цими засобами. Якщо вам було корисно це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто користується моїм промокодом. Всім бажаю миру, щоб скоріше прийшов мир до нашої країни і до наступних відео. Всім до побачення!